Ой, чого ти почорніло? Зелене поле, почорніло я від крові, за вольною волю. Круг містечка Берестечка на чотири милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили. А ще мене гайворони вкрили з півночі. Клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почорніло я зелене, та за вашу волю я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи не вернетеся на волю, будете орати мене стиха та орючи долю проклинати.